Папка для альбома, там кольорова бумага, кольоровий папір, правда?
Подобається тобі взагалі все?
Шкільні комплекти з усім необхідним для навчання, нові рюкзаки з зошитами, альбомами і канцтоварами неабияк порадували не тільки дітей, а й їх батьків. Для перших це приємний подарунок перед школою, для других – економія родинного бюджету.
Якщо порахувати, одна зарплата. Одна зарплата чоловіка або жінки, яка працює.
Зібрати першокласника перетворюється у серйозне завдання. Батьки, а більшість рахівських родин багатодітні, відправляють не одного, а одразу декількох дітей у школу. Тому їм доводиться економити.
Кожен батько і мама думають про те, як забезпечити дитину до 1 вересня. Звичайно, що це і зайві розходи, як би не було, тому що зараз сьогоднішні ціни, ми в курсі, <laughs> які вони високі, скільки коштують рюкзачки, скільки коштує взагалі в загальному витратити для дитини на 1 вересня, ну це суттєва сума. Враховуючи те, що частина з нашого списку, ну, можливо, навіть п'ята частина, яка думає, де би знайти зайві кошти для того, щоб забезпечити дитину до першого класу.
Такий подарунок – справжній порятунок для батьківських гаманців.
Народ у нас трохи не так заробляє, як би хотілося. Я думаю, що це велика допомога для батьків, для школярів, тому що на даний час такий рюкзак коштує приблизно 300-350 гривень, а для батьків то велика підмога. Там є і зошити, і папки, і рюкзачок. Я думаю, що воно є дуже добре.
Першокласник Андрійко вже готовий йти у школу і планує добре вчитися, в його розумінні.
Невідмінно.
Ні.
Зате він задоволений, адже завжди мріяв про рюкзак з його улюбленим супергероєм.
Я хочу Спайдермен.
Подібні сучасні шкільні комплекти для дівчат та хлопців отримали всі першокласники району.
Починаючи з 25 липня по сьогоднішній день в Рахівському районі вручено діткам, майже 1300 дітей отримали ранці із 40 шкіл Рахівського району. Підтримка Василя Васильовича, значить, ця акція вже проводиться вдруге, другий рік поспіль. Значить, і проводиться раніше, не вручається, як ви замітили, 1 вересня, а скоріше, тому що батьки, які не закупили, ще мають можливість отримати безкоштовно ці ранці і використати той свій бюджет десь в інших цілях.
До початку нового навчального року, а для першокласників це перший їх день в школі, залишилось не так і багато. Наразі вони вже майже готові до найважливішого дня на цьому етапі свого життя.